Ми з Маріуполя. Він на Донецькому напрямку весь час воював. Він мені казав, весна прийде. Я говорю, ми рік його не бачили. Я говорю, синок, де ми зустрінемось? Він каже, приїдемо в Маріуполь, підемо на дачу на шашлики. Пішли. Все. Свою землю визволяв. За своє. В них у дітей взагалі в Маріуполі нічого не залишилось. Погоріло все. У нас частково. Життя не ваше. Двоє дітей. Сина назвав в честь Святослава Хороброго. Сам боєць був воїн.
Люблячий син, відповідальний батько, патріот України. Вони з чотирнадцятого року боронили Україну, вони переживали за Україну. Він пішов добровольцем, хоча він є офіцер. Накрили їх мінометним вогнем. Він двадцять сьомого числа попав в лікарню в Дніпро Мечникова, третього сповістили батькам, вони поїхали туди і, на жаль, він помер від ран. Несумісні рани були з життям.
Подай, Господи, рабу Твоєму, новопреставленому воїну Олегу, і сотвори йому вічною пам'ять.
Я щиро вірю, що зусиллями наших сил оборони, Збройних сил і всіх підрозділів, всі маріупольці, які живуть у нас в місті, в громаді, повернуться колись додому, але Олег залишиться своїм тілом у нас, у Хмельницькому, на Алеї Слави. Він буде почесним громадянином Хмельницького.